Що це таке, блядь? Ну це не колінвал 100%, блядь. Це щось таке, блядь. Типа по металу щось б'є, блядь. Може щось коробку. Що воно може стукать, блядь?
Дай газу чуть больше. Бля, как часики. Все, туши ее.
Так, поставили вчора коробку, блядь. Тарабани, блядь. Ребята їдуть стартера ставить. Нажимаємо перший. І поїхали. У нас тут такі прибамбасики стоять. Все, бачите, яка. Все, раз, раз, чіпіки, філікики, так. Набор ключей. Зонтик, бо дощ іде. Удівся, іду міняти стартер на ділі М-грандіку. Бо щось то класі, зараз заведу, покажу, щось клацає. Ну, більше всього, що то стартер. Ну, побачимо, що там клацає зараз. Що і як. Такий у нас подъездик. Тоже все тут по кнопочках у нас. Все тут рукою тільки клас. Доброе утро. Культура тільки клас. Стоїть. Емграндик стоїть. Дощик іде. Зараз будемо. Так. Відкриваємо. Два. Ключ відкриваємо. Рукавиці. Рукавиці беру. Заводимо його. Зараз почуєте, як клацає. 200 пробіга, без газу, без нічого. Все, машина завелась. Открываем. Я вчора постукав по стартеру, і воно стало менше.
Воно тарабанило ужас, я відео ставлю. А це я постукав по стартеру і почало так, почало менше так, типа. Зараз поміняємо стартер і подивимося, що і як воно. А як там його міняти? Я подивлюся. На скільки тут. Хочу такий стартер поставити, взяв на розборки в себе. Я думаю, що більше всього, що це все там так приклинило там. Тягуюче. Чи Бенікс, Бенікс. Тут стартер знімається, тут це на стартері різьба. Тут стартер знімається з цієї сторони зараз один болтик клас. І знизу один болтик клас. І все, і стартер буде знятий. Оперативненько і бистренько. Знімаємо так, а тут ми теж. Тут фішечка одна, а там один цей. Все, знімаємо. Це настільки. Настільки там десь примерно. На 17, наверное. Да, на 17. Беремо на 17 головку. І сюди так виставляємо. О, все, і пошла жара. О. У мене трошечки невдобно, ну таке. Крутить можна, треба тріщотку купити. Тріщотка не робоча. Це в мене домашній набор, а тріщотки купити не можу, треба купити тріщотку. Зараз візьму маленьку тріщоточку. А тут теж так само, бля, тріщотка не робить. На 17, а на 17 нема маленької, виходить. А я вже його. І це і в мене немає, бля, треба купити. До набору треба цю купити. Тут нема в мене цієї штучки, бля. Тріщотки треба дві штуки купити. Тут у мене є плоскогубці тут. Я буду переключати зараз плоскогубці. Раз. О, це зажимай. О. О, все. О. Я може достану маленькою. Бо великою не хочу, може. Мішає заслонка тричі. А зараз он не отскакує, що такое.
Я думаю, чому тарабани на цьому? Дифузор ходить щось. Я включаю два вентилятора, то гуде сильно. Аж тріщить. О, все, вже пішов руками. Що? Я його откручу. Все. Пошла жара, як говориться. Я, ребята, все можу робити. Просто, знаєте, вже якось 43 года, вже якось так неохота нічого робити. Вообще нічого не хочеться робити, якщо чесно. Якось як був, як людина молодша, то якось позитивчик все є. Так, тепер підключуємо ті. І там на 17 теж, да? Ну. Зараз подивимось, наскільки тут. Ось тут ось знизу один ось. Ось зараз будемо відкручувати його. Щось, ребята, взяв такого переходничка, взяв такого, щоб було лучше крутити там. А там трошки неудобно. Машу взяти заверх зараз. Попробую возьму ще цю ось. Удлинитель. Давайте класс попробуем ним открутить. Тільки класс. Сюда тільки класс. Класс. Старт блок. И такой сюда тільки. Так, класс. О! О, все, задів класно, все. Бля. Длиннейшую головку надо ставить. А воно невдобно, бо тут дифузор і мішає, то удлинитель зараз через це. Ага.
Ага. Я буду пробувати так, без удлинителя. А, бля, не можна підлізти, неудобно, блядь, вообще, блядь. Зараза, блядь, ти бачиш? Ребята, блядь, оце я олень, блядь. Оце, ребята, не знаю хто, блядь. Крутив не ту сторону, донизу крутив, откручував, блядь, поняла, воно доверху відкрутиться. Короче, і в итоге, що треба з удлинителем стартер відкручувати. Удлинителя береш і все, питань немає. Зараз вже я зорвав його. Зараз 2 секунди і стартер буде вже відкручений. Все, бачите, пішло. Тепер крутимо до того времени, коли стане легко крутити вже. І я потім беру із удлинителя просто беру саму головку і головку раз і все. Бачите, раз, вставляємо і крутимо. Просто треба буде камеру недовго держати, бо треба крутити треба і держати цим як його. І стартер надо крутити і глушити стартер. Бля, руки болять, ёб твою мать. О, все, стартер сняли. Бля, мені кажется, що стартер тут нормально, все стартером, бля. Самі просто сказали, що стартер може бути, бля. Ну, все так, як і тут відкидає, все нормально, бля. А що ж воно може бути? Ну це якось так не туго, бля, знаєш. Не туго, а це й туго, бля. Ну зараз, короче, міняємо і дивимося, що і як. А, воно видно, бля, диви. Втулка, вон, тут ось отак, ось ходить ця херня, бачите? Ось ходить херня ця, а та вообще вона. Що залізла всередину воно. Короче, зараз поміняємо, подивимося, що воно буде. Все, скрутили гаєчку, скрутили. Знімаємо проводок, ну там плюсовий проводок, надо я йому знімати на акумулятор, я не знімаю, але я акуратненько роблю. О, якщо на плюс, на мінус масу попаде, то буде замикання. І цей проводок туди знімається, все, фішечка вставляється і все. Все, ребята, все, поміняв стартер.
Ну, плюс-мінус убрався шум, ну не такий, як був. Значить, щось там десь є із маховиком чи богу його знає. Ну не з коробкою це і мотором це 100%, блядь. Зараз їдемо на СТО, ну, Таня поїхала на СТО, зараз будемо виясняти, що до чого. Коли заганяли на СТО їй цю машину, то в заведеному состоянні, щоб гідроусилитель крутився, поняли? І коли я забирав коробку у знайомого варіатора купляв, то теж машина заводилася, все, провірили все повністю, блядь. Поняли? Тут просто исключено, що там моторчик, блядь, чи коробка, блядь. Там якийсь звук такий виходить. Ну буде інтересно, блядь. Мені самому інтересно, що таке. Поставив стартера, все, пропав звук, думаю, значить був, блядь. Потім, бляха-муха, проходить пару минут, обратно, те-те-те-те, якось так, якийсь звук такий там, блядь, специфічний. Що, блядь, ну зараз будемо, блядь, дивитися, що воно і як воно. Хто така сьогодні, блядь, неважнячка? Так, що тут? Раз, раз. Клас. Поставили, не можна проїхати. Направо можна їхати, а? Получается. Все, поехали. Кай. А, уже Тані немає, вже Таня там, блядь. Таня вже там, а ми сюди раз і поїхали, блядь. І все. Оба. Вона як у ходу, вона не стукає, понімаєш? Якби це був, наприклад, цей, як його, колінвал, мотор, то воно, блядь, цього. І мотор в мене ні масла не бере, 200 тисяч пробіга, вона проїздила без газа, масла не бере, ні грама заміни до заміни. І все чітко, блядь. Бо я так переживав. Вона тут якесь щось, блядь, торкає, якась бляшаночка, ти поняв, блядь?
Ну це знизу.
А ну заглушіть.
Заглуши там.
І що ми подивимося на зубчики?
А там же є ото якась дирка, типу, десь там зубчики, що це. Може десь там щось, блядь. Бляш, воно наче ти поняв, то наче зубчик об якусь бляшаночку то, блядь, тре.
Він не притреться цей маховик.
Подивіться на зубчики маховика.
Бля, а що ж воно може там, блядь, торкати ті зубчики? Та ні. Не шатається ні хрена, блядь. Бля, що ж може бути, бля?
Там зверху, по факту, нічого не повинно терти. Я думаю, що він коли розкручується, в нього просто люфтик є і...
Віталій, він ось з цієї сторони б'є. Не там, де ти показував, іди сюди. Ось об це він б'є.
А що?
Ось об це б'є. Ось подиви на верхній зубчик.
А що?
Зубчики под які кончики блестящі, які, диви, побиті.
Ну, я вам це показую.
А, ти ці, я думав, ти ці, а, бля. Со сторони стартера воно б'є, ти поняв?
Да.
А що ж такое, бля?
Я ж кажу, стартера диви, Віталік. Він не дожав, воно не було. Він зажав стартера і все.
Вилазьте.
А ну на, Віталій.
І воно таке А що чек загорівся?
Об зуб, я кажу, що воно щось десь там тре оці, бля, ти поняв?
Так що це з нами день роботи, він би.
Ну стартер ні, Віталій, стартер відпадає, бо там нема нічого на стартеру. На старті все чітко.
Ну, не думаю.
Там якась бляшаночка, йому а ти якось там чи не прикрути, може. А може щось там воно. Та ні, він вже коротенький, там воно там куди ми не таке. О. Треба нижню трошки відпусти просто і все. А що ще може бути, Віталій? Ну, зараз будемо консультуватися з Льонею, блядь. Ну то, що вона. А то, що Віталік переварили, може там криво, то теж нічого, ну як воно?
Ні, то що ви приварили криво, то...
То херня. Ні, то все, Віталь, диви, немає.
Глушіть.
Нема стука вже, Льонь. Та відкрутили, завели, поняв. І нема вже цього звука. Зараз по шаві подкинуть, бля, да? Поміняв, ти цей побач, поставив цей 28 пробіга поставив, поняв? І чого воно, бля?
Може, що коробка варена? Та пішло на ізгиб.
Да. Зараз подкидаю пластину.
Я на старий не знаю, це на новому заводити.
Між коробкою і мотором нема пластини.
Я на старий я не знаю.
От вам і причина.
Які старе там було.
Пластина ці між коробкою не поставили пластину, це ми поставили не в цей раз, це не поставили перед цим раз. Але якось воно там було, бо просто, ну Бог знає, як воно там було, ну було. Факт того, що просто получається, причину знайшли вже. Немає пластини між коробкою і цим, немає пластини. Зараз ми під стартер подкидаємо дві шайбочки і все, і погнали. Ну якось так. Так, заводимо. Зараз.
Він стоїть. Заводить, Віталій?
Да.
Да. А ну газни. Та ні, ну чутно, що нема вже.
Ну, та хай обороти впадуть, подожди.
А ти газуєш? Компрес кондиціонера виключи. А, ні, виключений. Все, причина ясна. Подкинули дві шайбочки під стартер і все. Бо між коробкою і мотором не поставили прокладки. Тільки це робили рукожопі перед цим, мені коробку ставили. Не буду казати де, звісно. Ну, потім я покажу де. І не поставили прокладку між цим. Але воно якось їздило. А воно теж постукувало зразу ж ото тоді. А він каже, то маховик.
Да, це Дід Мороз.
Воно ж теж постукувало зразу, Віталій. А він каже, то маховик, типа, поняв?
А, до того воно й було, ми думали, що моховик.
І воно там пару днів і пройшло, поняв? Воно собі, поняв, пробило те, що треба йому, правильно, і все.
Ні-ні, то ми думали,